Добрий вечір, шановне товариство. тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. З вами В'ячеслав Ляховецький. Вчора дванадцятого висадили розсаду стаканну полуниці. Посадили таку полуницю, як Клері, Джолі, ранні сорти, Гігантела середній та Мальвіна пізній. Прийняли рішення садити пізніше, тому що дуже жарко було, спека була до сорока градусів. Зараз, відповідно, похолодало трошки, двадцять п'ять градусів. Ну, вже хоч можна нормально працювати і не так буде сохнути. Схема посадки тридцять на тридцять в шахматному порядку. Так що початок є, а далі будемо доглядати за нашою полуницею і розраховувати на наступний рік на врожай. Всім вам мирного неба, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.